Надзвичайна подія у Броварах. Тут зникла людина, місцевий таксист. Молодому чоловіку 27 років. В нього є дружина і чотирирічний син. В той вечір таксист вже закінчував роботу і збирався повертатись додому, але вирішив взяти ще один заказ. Після цього зв'язок із чоловіком обірвався.
Приїхав, показання дав, заяву в міліцію. Підключились, спасибо ребятам-таксистам, що підключились розыску. Ми її шукали 2 дня.
Місцеві таксисти кажуть, в міліції особливо не квапилися шукати ані зниклого, ані його автомобіль. Тож колеги постраждалого згуртувались і розпочали пошуки самостійно.
Його ніхто не шукав. Тож, якщо б його шукали, якщо б вони сказали, що ми йшли по сліду, то б сразу були б ГАІ, поперекривали всі виїзди, то можна було перекрити і шукати. Цього ніхто не зробив.
Врешті-решт, машину зниклого таксиста знайшли його колеги. Вони затримали і викрадача автівки. Виявляється, 20-річний зловмисник підстрелив власника машини і викинув його у полі. Він думав, що чоловік загинув. Однак ні. Таксист пролежав 2 дні на замерзлій землі, і завдяки його колегам постраждалого знайшли та відвезли у лікарню. Він і досі у важкому стані. А тим часом з'ясувалося, що про злочин знали знайомі зловмисника, але вони і досі на волі.
Одна особа затримана, особи, які також брали участь фактично в тій ситуації, що склалася, перебувають на свободі.
Мало не всі таксисти міста Бровари обурені діями правоохоронців, бояться, що справу замнуть і не усіх винуватців злочину покарають справедливо.
Телефонуємо прес-офіцеру Броварського райвідділу міліції.
Місцева прес-служба на дзвінки не відповідала, тож ми звернулися безпосередньо у чергову частину. Чим усе завершилося та на якому етапі слідство над резонансною справою місцевого таксиста, дивіться завтра в цей же час на нашому каналі.